Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стихи із книги Приповідки. Не ходи стежкою безбожних і не простуй дорогою ледачих. Цей стих, він якнайкраще відображає те, що насправді відбувається зараз у нас в Україні. І це мова аж ніяк не про війну. Це мова про ту частину країни, яка живе без війни, можна так сказати. Де, радше так скажу, де не ведуться бойові дії. Дві категорії людей, які, на жаль, зараз у нас в Україні роблять все, щоб Україна програла. Перша – це безбожники. Тобто це ті люди, які руйнують закон. Закон Божий, тобто переступають через заповіді, не дотримуються заповідей. А якщо вони не дотримуються заповідей, тобто не вважають Бога, не зважають на Бога і не зважають на ці прості речі, які ми маємо виконувати для того, щоб жити добре, то відповідно вони починають переступати через людські закони. Тобто безбожники, які не дотримуються, які зневажають закон заповіді і закон Конституції. Це перша категорія людей, яка руйнує нашу Україну. Друга категорія людей, про які є застереження, це ледачі. Це ті, які сидять і чекають, коли їм щось дадуть. Це ті люди, які вважають, що їм зобов'язані, що хтось зобов'язаний нам щось допомогти, сказати, зробити за нас. Це ті люди, які не хочуть докладати жодних зусиль, але при цьому хочуть мати все. Знаєте, коли згадувалося слова одного харків'янина, в розмові ми з ним розмовляли, і він казав, каже, Харків колись був прекрасним містом, містом індустріальним, містом, в якому люди працювали, де заводи, промисловість працювала.
А тепер місто перетворилося на один суцільний базар. Купи, продай, нічого не створи. А якщо створюється, то дуже мало і дуже неякісно. Це не мої слова, це слова були одного харків'янина, якому було боляче дивитися, як його місто Харків перетворилося з дійсно такого міста, в якому була промисловість, в якому дійсно творилося щось, на місто перекупщиків, які нічого не творили, а тільки привозять і перепродають. Так от, ці слова є застереженням для всієї України, щоби ми не були оцими безбожниками і не були цими ледачами, щоб ми не дивилися на цих людей, на тих, які зневажають закон, і тих, які не хочуть нічого творити, але хочуть легких грошей. Тому що ці люди – це наші внутрішні вороги. Так, внутрішні вороги, я про них так сьогодні буду говорити. Бо вони нічого не творять, вони руйнують. Руйнують країну зсередини. І, на жаль, молодь, дивлячись на цих людей, вважає, що це нормально, вважає, що це круто. І молодь не хоче творити. Молодь хоче мати легко все. Всякі різні блоги записувати, через інтернет працювати, записати якісь відео з кучею матюків, з кучею всякої пошлостей, лиш би круто виглядало. Нічого не творити. Дійсно, творити якісного, хорошого. І тому ці слова сьогодні мають звучати для нас як застереження. Застереження від цієї внутрішньої небезпеки. Небезпеки брати приклад з цих людей. Якщо ми хочемо перемогти, якщо ми хочемо збудувати цю країну, то ми маємо зараз зробити все можливе для того, щоб ось ці дві категорії наших внутрішніх ворогів перемогти. Перемогти оцих безбожників, які руйнують закон Божий і нашу Конституцію. Перемогти цих ледачих, які не хочуть нічого робити, але хочуть все мати, і які тільки говорять, що нам всі щось зобов'язані. Перемогти цих ледачих, які хочуть на чиємусь горю нажитись. Ми не маємо права брати прикладу з них.
Просто як приклад, знаєте, хочеться згадати того ж таки Стіва Джобса. Просто перше на думку, що прийшло. І от його історія, людина, яка створила ось цей бренд, по суті діла, в гаражі на коліні, як кажуть українці. Коли його ж ті, яких він привів в свою компанію, викинули з неї, він не опустив рук, він не казав, що йому хтось щось зобов'язаний. Він все заново створив. І ще краще. Згадуються також слова одного англійського мандрівника. Знову ж таки, фамілії його не пам'ятаю, але нещодавно просто його цитату читав. Він писав, що я волію їсти на підлозі в українців, аніж в хаті у росіян. Тому що для українців, він порівнював українців зі своїм народом, з шотландцями, з англійцями, з голландцями, з бельгійцями, з людьми, які доглядають свої доми, доглядають все своє, дбають про чистоту. І він казав, що український дім, українська хата є чисто доглянута, довкола квіти ростуть, що українська сім'я дбає про дім, в якому живе. Каже, такою не є Росія, де все може валитися і всім може бути байдуже. Знову ж таки, приклад того, що ми не маємо наслідувати, ми не маємо захоплюватися безбожниками і не маємо права наслідувати ледачих. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бого Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй нам переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається в 8 годині Божественної літургії, а в 9 годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!